Ну що ж, літо закінчилося, наступила благодатна осінь. Пора, коли на вітчизняних ринках та в магазинах можна купити недорогі, але справжні українські овочі та фрукти. І сьогодні у мене в головній ролі буде українська груша. Неймовірний рецепт десерту. Занотовуйте. Для приготування цієї дивної страви обирайте сорт груші, який називається бера. Ну, по-перше, це дуже соковита і ароматна груша. А по-друге, при термічній обробці тримає форму, не розвалюється і не втрачає своїх смакових якостей. Отже, грушу треба розрізати навпіл, як я це зробив, і ложкою видалив серцевину. Бачите? А тепер всередину, тобто там, де були кісточки і серцевинка сама, я покладу сюди аніс. Ось таку зірочку або бадьян. Оп. Все. А далі грушу я маю загорнути у листкове тісто. Начинкою донизу, зверху накриваю тістом. І по колу ножем обрізали тісто. Зроблю іще одну половинку. До речі, дієтологи радять ні в якому разі не їсти грушу, наче серце, і запивати водою. Буде негарне самопочуття. А от запечена груша – це вже інша справа, це вже дієтичний продукт. Далі, друзі, я ставлю вже деко. І туди, куди я покладу грушу, я маю насипати спочатку трохи цукру. І покласти вершкового масла. І викладаю груші на ось цю цукрово-вершкову подушку тістом доверху. Трошки притиснути. Тісто проштрикніть виделкою, щоб під час запікання воно не здіймалося і не покривалося пухирцями. Все, вперед запікати груші у печі вже 180 градусів, пильнуємо впродовж півгодини. За 5 хвилин до готовності, щоб була приємна апетитна скоринка, змастіть зверху тісто яєчним жовтком. А на кухні аромат печеної груші і такий незнайомий аромат анісу. Друзі, ставлю тарілку. Подивимось, що у нас зараз вийшло, витягаю. О, клас! Зараз обережно груші йдуть на тарілочку. Ну, подивіться, як яскраво виглядає. А, друзі, такі груші приготовані на карамельній подушці під листково-ароматною ковдрою. А подавайте з різними йогуртами або кулькою морозива. Потіште своїх друзів або свою родину. І до столу.